Спека, сонце і посуха. Вихідні в Україні пройдуть під палючим сонцем. Синоптики розповіли, чи можливі хоча б десь дощі і яким в цілому очікується серпень. Усі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Н крапка U A. Україна зустрічає другу суботу серпня під сонячним небом. дев'ятого серпня на більшості території країни пануватиме суха та комфортна погода без опадів. Денна температура коливатиметься в межах від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів, а нічна від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. Денна температура коливатиметься в межах від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів. Вітер слабкий, переважно північно-західний, п'ять-десять метрів за секунду. На Львівщині, Закарпатті, Івано-Франківщині та Тернопільщині день обіцяє бути теплим та сонячним. Хмарність буде мінливою, проте дощів синоптики не прогнозують. Вдень температура підніметься до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти шести градусів. У Карпатах відчутно прохолодніше. Денні показники коливатимуться в межах плюс шістнадцять, плюс двадцять один. У Київській, Черкаській, Полтавській та Кіровоградській областях очікується ясна або злегка хмарна погода. Опадів не передбачається. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти семи. Жителі Чернігівщини та Сумщини також зможуть насолодитися сухим літом. Хмарність буде незначною, а денна температура сягне плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти семи градусів. На Харківщині, Донеччині та Луганщині синоптики прогнозують теплу та ясну погоду. Температура вдень коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми. Опадів не очікується. Найтепліше цього дня буде на півдні країни. В Одеській, Миколаївській, Херсонській областях та в Криму очікується переважно ясна погода. Денна температура підніметься до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти трьох градусів. Субота стане чудовою нагодою для подорожей та відпочинку на природі. У більшості регіонів спостерігатиметься комфортна літня спека без дощів. Лише в Карпатах температура буде нижчою, тому тим, хто планує похід у гори, варто взяти тепліший одяг. Хоча прогноз показує стабільну сонячну погоду, синоптики радять стежити за оновленнями напередодні вихідних, адже літні атмосферні фронти іноді змінюють ситуацію навіть за день. В цілому синоптики обіцяють українцям спекотний серпень з великою ймовірністю перевищення температурної норми. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Протягом серпня двадцять двадцять п'ять в Україні очікується середня місячна температура плюс двадцять, плюс двадцять шість градусів. Це на півтора-два градуси вище за норму. В західних областях передбачається температура повітря плюс сімнадцять, плюс двадцять градусів, у Карпатах плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, що в межах норми, йдеться у повідомленні. Кількість опадів протягом серпня передбачається в межах двадцяти трьох — сорока міліметрів, це менше на шістдесят чотири — сімдесят три відсотки від норми. В західних областях буде шістдесят — сімдесят сім міліметрів, у Карпатах дев'яносто чотири — сто шістнадцять міліметрів, що у межах норми. За інформацією синоптиків, середня місячна температура серпня в Україні складає плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири і вісім градусів. У гірських районах плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять, на високогір'ї Карпат плюс тринадцять градусів. Абсолютний максимум температури в серпні в Україні становить плюс тридцять п'ять, плюс тридцять дев'ять і шість градуса. У південних, східних, більшості центральних, Тернопільській та Чернігівській областях місцями плюс сорок, плюс сорок два градуси. У гірських районах плюс двадцять сім, плюс тридцять дев'ять градусів. Абсолютний мінімум температури в серпні в Україні фіксували плюс один, плюс сім градусів, на узбережжі морів плюс вісім, плюс тринадцять, в Карпатах, північних, східних, Волинській та Запорізькій областях місцями нуль, мінус два градуси. А яка погода у вашому місті і які плани маєте на останній місяць літа? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.